Того дня я написала собі листа, щоб не забути і через роки не пробачити. Я описала кожну секунду того, що відчувала, коли чоловік покинув мене з малою дитиною, з хворою дитиною. Ні, я не переживала, що залишуся без чоловіка. Я розуміла, що залишаюся без тих кількох гривень, що давав мені чоловік на прожиття, і як тепер бути з Владиславом, адже йому потрібно купа грошей на реабілітацію. І знаєте, мені той лист потім пригодився. Як я мріяла вийти заміж за Тараса, господи, це було якесь потьмарення, бо я нікого не слухала, навіть свою маму. Ну то й що, що він такий? Він зовсім не пихатий, просто на все має свою думку, і такі чоловіки завжди в житті проб'ються. Тим більше, що він кохає мене. Мама лиш хитала головою. Доню, та вони хочуть виглядати, наче з картинки для всіх, а то ж життя всяке буває. Як ти тій картинці не відповідатимеш, то що він зробить? Я тільки рукою махала. Дурниці, я ж гарна. Але якось я раптово погладшала, коли зрозуміла, що при надії. Лице змінилося, тіло теж, емоції просто били через край. Тарас почав нервувати та вказувати мені на недоліки. На кого ти стала схожа, надіюся, це пройде після появи дитини. Ніякої підтримки від нього не було, ні на консультації, ні на огляди. В пологовий я їхала з мамою. Владик виявився не дуже здоровим. Потрібні були гроші на різні процедури, а я не могла сказати своєму чоловікові, що в його ідеальному світі я ще й дитину привела таку. Мама мовчки давала мені гроші, і я за все платила, старалася брати в Тараса лише на необхідне, але й це його дратувало. Дитина вічно плаче, що з вами взагалі таке, що одна, що друге, суцільне розчарування. А потім він зібрав речі і все. Я не могла повірити, що він мене отак покине в скрутну хвилину. Я пішла його благати вернутися. Стояла там в його офісі мало не долі, плакала і просила допомогти синові з лікуванням, але з кожним моїм словом його лице лиш червоніло. Що на світ привела, та й виховуй, а мені такого не треба. Навіщо я взагалі з тобою зв'язався? Я лиш даремно час свій згаяв. Я тоді прийшла в нашу орендовану квартиру, Владик плакав, і мама його заколихувала. Я зайшла в ванну і подивилася на себе і сказала: ніколи не забути, ніколи не забути, ніколи не забути. Взяла якийсь листок і почала записувати все сказане і зроблене Тарасом.
Доню, ми справимося, ти тільки не хвилюйся. Мама мене обійняла, і я страшенно була їй вдячна за ці просто обійми. Спочатку намагалися з мамою чергувати роботу, але потім мама звільнилася з роботи, щоб допомагати з Владиком. Він потребував індивідуального підходу. Я поїхала за кордон на заробітки, і за 3 місяці мені вдалося на фруктах і овочах заробити пристойну суму. Далі їздила ще і ще, бачила, що результат є, і хоч мій хлопчик і повільніше розвивався, але розвивався. Далі мені пощастило знайти гарну школу для таких діток в Європі, і я перевезла туди сина. Це вдалося завдяки моєму чоловікові Томасу, якому я буду вдячна повік. Я мала право жити і працювати вільно, моя дитина на очах розквітала і вчилася. Владик отримав чудову професію – веб-дизайнера, і вже добре заробляв. Тільки я бачила, що він трішки відрізняється від однолітків, але зовні це був звичайний хлопець. Я жила абсолютно щасливою жінкою. Мама двох діток, люблячий чоловік, мама зі мною. Що ще хотіти? Аж тут повідомлення з минулого через 25 років. Як я й думала, від колишнього чоловіка. Відкрила з цікавості. Він писав, що хоче, аби я йому допомогла перетнути кордон під приводом того, що його син неповносправний. Далі я перестала читати і заблокувала його. Навіть через стільки років він не став кращою людиною. Аж дивно. Підпишись, підтримай українськомовний контент.